Ти, я ще бачив в тебе допис на Фейсбуку про перше вересня в Красноармійську. Може, ти докладніше трошки розповісиш, а ми покажемо фотографії твої.
Ми нарешті дібралися з країв без інтернету до інтернету, щоб підготувати з Нікітою Мікензіном вам сюжет про те, як проходило перше вересня в зоні е, АТО, можна так сказати, так. Ми були в Красноармійську з самого раночка. А на перше вересня Красноармійське, нагадаю, це місто в шістдесяти кілометрах від Донецька. Пам'ятаємо, там був інцидент під час референдуму, коли під час рикошетного обстрілу загинуло, ну, від рикошету двоє людей. Там не було постійно сепаратистів, але зараз е, маю пояснити, що така дуже лінія фронту, її як такої немає. Ти одне місто може бути е, захоплене, інше ні. І ми, ну, тобто такий був е, святкування фактично жовто-блакитною вся була церемонія, от можна показувати, так, в Красноармійську. Дуже багато там малеча йшла з цими жовто-блакитними кульками, прапорами, вишиванках. Ми були в єдиній російськомовній школі міста, але там от двома мовами велася ця лінійка. До речі, нам пояснили, що ем, не було, от коли був останній дзвоник, то е, репетирували, була проведена репетиція, щоб було це з українським прапором і з українським гімном тоді в травні, і побоялися, цього не було. На перше вересня тут вже все жовто-блакитне. І також е, проводять, я так розумію, це загально якась національна ідея. Е, ми послухали там урок, е, називається «Україна – єдина країна», який е, такий має, мав би е, такий сприяти тому, там, ну, говорили там вчителі діти з дітьми, що таке патріотизм, про єдність країни. Е, я так розумію, що він всюди пройшов, і так само в Красноармійську. Там ніби не остерігаються, хоча дуже близько все ж таки до Донецька. Навпаки, приїхало так, як там немає бойових, саме там немає бойових дій, хоча там неподалік і Курахово зовсім. Все одно приїхали діти із Горлівки, і з ще інших міст, щоби там вчитися, переселенці, не так вже й багато їх. Ми також дізналися, що все одно є такі побутові складнощі, тому що керівництво в Донецьку, не якісь питання є з документами. От, наприклад, так само дізналися, що випускники вступали всі в... Тобто з Красноармійська, який під Донецьком, жодна, фактично ніхто не подавав документи цього року в Донецький університет, всі вступали в Дніпропетровськ і в Харків, тобто то, бо вже не чекали, що там буде якийсь мир, але ну, настрій, люди раді, що пішли до школи, але я все одно додам, що потім дізнаєшся, спочатку спілкуєшся якби про все там хороше, потім дізнаєшся, що в місті от вже два місяці як немає води.
Тому побутові проблеми там залишаються. І так само тим, хто подорожує, тим, хто їздить цим регіоном, треба завжди з'ясовувати, бо дуже незрозуміло, там, де є зараз, контролюють яку територію українські війська, яку територію контролюють так звані ці бойовики Д Н Р. І фактично з одного міста в сусідньому тобі не всі скажуть, що насправді там відбувається. Але перше вересня, принаймні, тут е, точно пройшло добре, і я кажу, там де, дещо на показ в такому вигляді, але я сподіваюся, що якомога швидше ми підготуємо матеріал, щоб ви самі побачили, так би мовити, без коментарів.